Привіт всім! Мене звуть Наталія Албас і це мій блог «Естетика хутора». У цьому відео я розповім про те, як ми зробили ванну кімнату в покинутій хаті на хуторі. Так, це стара глиняна хата Мазанка, якій вже більше ніж сто або навіть сто двадцять років. І ми тут оселилися через війну минулого року у березні. А так як тут було, ну, максимально некомфортно без туалету та без ванної, ну і без води, в принципі, то ми вирішили це виправити і зробили ванну кімнату в хаті. Але <laughs> місця тут не було для цього, тож ми її створили, так би мовити, просто в коридорі. А ця територія — це такі, ну, типу сіні, які тут були. Тут дві двері, одна з веранди, це двері з веранди, а ця двері на кухню. І вийшло так, що нам, ну, просто не було де взяти вільне місце. Ми просто вирішили відокремити решту приміщення і зробити тут ще треті двері. До речі, ці двері ми знайшли просто десь в покинутій хаті, в сараї, в старому, так, в якому вже нічого не було. Там було дві чи три двері. От якраз ми їх і забрали і вирішили а, використати їх саме тут. Це одна двері, тут інша двері, і решту ми ще а, доробляли такими палками з якогось там паркану. Ну, тобто, так воно якось робилося з того просто, що було. Враховуючи те, що стіни тут, ну, дуже криві, вони глиняні, ми вирішили їх не вирівнювати. А якщо їх не вирівнювати, то вже а, варіанти матеріалів не такі і різні. Тобто ми не могли покласти тут плитку чи щось таке зробити, а, так би мовити, вирівняти це приміщення, тому що тут дуже великі перепади від підлоги до стелі. Тобто різниця в стіні може бути десь десять, а то й п'ятнадцять сантиметрів. Якби ми починали вирівнювати стіну, то ми б одразу дуже суттєво зменшили площу приміщення. Тож ми вирішили залишити все як є і просто поклеїти ось такі три де Пе Ве Ха панелі. Чи не Пе Ве Ха, але точно три де. А вони такі, ну, типу, схожі на... На що вони схожі? На теплоізоляцію. Вони схожі, вони такі, як вспінені всередині. І, в принципі, вони клеються. Але ж, враховуючи те, що тут стіни нерівні, ми все ж таки їх додатково зафіксували степлером. Це помітно, але, ну, що зробити, так надійніше. І, в принципі, можу сказати, що десь за рік вони вже, ну, тут от видно, що вони там не прям щільно приклеєні, тобто десь вони відходять, це клей. Якби не степлер, мабуть, воно так круто би не трималося. Так, ну що, йдемо, показуємо нашу ванну.
Та-дам! Це ванна кімната площею десь, е, так, я рахувала, так, два метри квадратних. Тут ми вмістили просто все, що можна. А ще тут у нас як бонус просто сходи, вихід на горище. Тобто ми намагалися якось не, не торкатися, але ну, не вийшло, все одно повісили отут таку штуку для шторки. <laughs> Тобто, якщо потрібно буде піти на горище, то це вийде е, знімати, треба буде знімати. От, з чого починалась наша ванна кімната? Вона починалась з того, що ми придбали на місцевому базарі унітаз і таку ванну, ванну, дуже маленьку ванну, акрилову, дешеву. Дешево не купляйте. <laughs> Купляти дешево то дорого, тому що вона вже потріскалася. Тобто дуже-дуже тоненький акрил, який тріскається. Ну і, в принципі, ми його навіть не реставрували, просто обережно використовуємо. <clears throat> Так, тут стіни були глиняні. Спочатку ми вирішили, що ми будемо їх фарбувати. Тобто ми їх спочатку ґрунтували, потім ми їх тут навіть не просто ґрунтували, ми їх покрили тут бетон-контактом, тому що ми знаємо, що а, просто ґрунтовка то добре, але ж а, якщо це бетон-контакт, то стіна стає така більш щільна і краще тримає потім все, все на собі. Тож ці стіни ми повністю пофарбували бетон-контактом. Після цього ми їх пофарбували. В принципі, думали так і лишити. Але знайшли ось таке рішення з цими а, панельками. І, в принципі, ось тут ми заклеїли стіну, і воно тримається навіть без е, степлера. Оця стіна просто вона приклеєна. Тобто тут панельки просто так тримаються. Оці дві стіни ми спочатку, так само, ми спочатку їх погрунтували, потім ми їх пофарбували, а потім вирішили, що їх треба ще додатково утеплити, тому що тут утеплення, в принципі, опалення ніякого немає. Тобто в кухні там є груба, вона гріє кухню та кімнату, а ванна в нас така дуже холодна. Тобто ми сюди можемо поставити дуйчик, але ж, але ж все одно воно так досить холодно, прохолодно тут. Тож ми додатково додали тут теплоізоляцію і вже на неї почали клеїти ці панелі. Але треба було якось просиліконіти стики, щоб вони були герметичні. Спробували силікон, але силікон, на нього потім не лягала жодна фарба, тобто неможливо було з ним щось зробити. Тож, замість силікону ми взяли клей скажена чи шалена ліпучка і е, проклеїли усі стики оцих панелей, і вже потім фарбували усі ці панелі е, гумовою фарбою латексною.
І от е, така фарба вже нормально профарбовує цей клей. А силікон вона взагалі не профарбовує, тож якщо будете щось схоже робити, то пам'ятайте цю інформацію. Тому що ми так промучилися з цим. Пофарбували ми ці стіни десь в два чи там десь в три рази, щоб повністю шар фарби повністю перекрив і, і цей клей, тому що він такого сиренького кольору, і рівномірно створив колір для усіх панелей. Усе це ми зробили, встановили потім ванну, красу навели, і потім що в нас сталося? Потім в нас взимку, вже це був, мабуть, грудень місяць, в нас все добре працювало, ми сюди підвели воду, так як ми знаходимося на хуторі, тут нема якогось центрального водопостачання, тобто тут є такі, вони наче колодязі, хтось називає колодязі, хтось свердловини, тобто дев'ятнадцять метрів, і таке вузьке ведро опускається туди. І от ми підіймали так воду. Потім ми встановили туди насос в цю свердловину таку маленьку. Але питання в тому, що там води, в принципі, небагато. Тобто там зараз можна дістати десь сто-сто двадцять літрів. Якщо тут пробивати глибоку свердловину, то це вже такий небюджетний варіант, і все ж таки нема гарантії, що саме тут води буде більше, навіть якщо зробити щось краще. Тож ми вирішили не, не робити цього. І поставили, встановили в колодязь, свердловину, такий насос. Від нього проклали а, десь метрів, мабуть, сорок труб таких пластикових, закопали їх десь на глибину метр п'ятдесят, щоб все було надійно, класно, круто. Підвели ось там от а, за, <laughs> за стіною, викопали яму, щоб вона була зливна, тобто усе зробили як треба, все добре. І от всередині зими, коли на вулиці було мінус п'ятнадцять, в нас тут все ще чудово працювало. А коли вже було мінус шістнадцять, у нас замерзла вода. Що ми робили? В нас вже було встановлено все, і унітаз, і ванна, і десь всередині, мабуть, під цоколем, ну тому що тут хата, вона стоїть просто на землі, десь, де заходила вода, вона замерзла. Тому такий момент, з ним стикалися і наші місцеві, і не наші місцеві, тобто нам радили наступного разу, якщо ми будемо робити, нам треба цю воду, цю трубу заводити в хату максимально далеко від стіни, тому що стіни не опалюються, вони не прогріваються, і вода може замерзати. Що ми робили далі? Далі ми все це демонтували, розбирали, розкопували отуди в землю на, на ось цю глибину, потім туди заливали солену воду, Такий дуже концентрований розчин солі, який вже, так би мовити, розтоплював це, цю, цю застиглу воду. І от потім по <laughs> новій ми знову усе це встановлювали, заклеювали усіми панелями. Тобто в нас тут були розваги ще й ті. <laughs> Тому враховуйте такий момент, що цоколь, якщо навіть а, труби все вірно, класно прокладені, глибоко, то все одно на тому етапі, коли вони заходять в хату, можуть бути такі моменти. Тож їх треба дуже добре додатково утеплювати. Інколи можна навіть прокласти такий кабель, який буде нагрівати ці труби постійно, щоб не було таких форс-мажорів, як у нас. Це такий перший форс-мажор, який у нас був. Другий момент був, коли ми сюди встановили бойлер. Бойлер виси-, висить ось тут на стіні. Він такий величенький, на, здається, сто двадцять літрів. До речі, можна використовувати і менший, враховуючи те, що ну, нема стільки води <laughs> в нас з колодязя. От, тобто можна було встановити і менший. Але а, я тут робила ремонт. В нас тут одні такі двері, такі красиві. А, зараз розкажу про них. Ці двері я а, вигадала зробити як? Я пішла до секонду і побачила там ось такі серветочки. Вони просто лежали та чекали на мене. Я думаю, ну, якщо я вже прийшла і вони там, то я їх всі беру. Не знаю куди, але десь використаю. Вони мені щось коштували десь там сто десять гривень. Я їх забрала і потім вирішила прикрасити двері. Тут було одні, тут були інші, і мені вистачало, в принципі, тут на цілу двері і тут десь на, ну, на такий шматочок. Я їх приклеїла термоклеєм, потім я їх покрила лаком, потім ще додала матований лак, щоб він, а, ну, так, заматував скло, щоб воно було не прозоре. Тобто, якщо знаходитися в туалеті, то, ну, не видно, що там, <laughs> що там відбувається, не видно. Ось так. От, і зробила я тут таку красу, зробила тут на дверях таку красу. Бойлер висить, все добре, залишилось тільки поклеїти панелі. Що я беру? Я залажу, починаю клеїти панелі. Отак от опираюся на бойлер трошки, і він в мене падає. А на той момент ми тут ще фарбували щось. В нас тут фарба, бойлер величезний з водою. А, і що коїться? Коїться те, що тут десь все в фарбі, <laughs> тут лежить бойлер, в ньому вода, ми починаємо якось його намагатися перекласти, обрізати від труб, вода отак от стікає гаряча. Ну, тобто, головняк ще той. А найцікавіше було потім, коли... А, а ну, пішли, покажу. <laughs> Коли е, я виклала відео про те, що я здогадалася, чому впав бойлер, тому що він отут закріплений у цю стіну, оцю, отут от. А тут раша, і там все прогнило, тому він там, навіть бойлер в цій стіні не тримався. От. Ми тут знайшли причину, чому впав бойлер, тому що дюбеля були вкручені ось тут от в стіну, а тут, блін, раша. Ото воно і згнило усе. Тож, оце відео стало просто мега популярним, і його навіть показали в сусідських новинах як реально круту, правдиву новину. От, тож в нас не просто бойлер, в нас тут е, <laughs> місцеве селебриті. А ну, давай ще покажу. Його вже увесь світ бачив. <laughs> От. Е, так, і після цього виявилося, що бойлер впав не тільки на фарбу і на все, що тут було навколо, а він ще й розбив скло на цій двері. Тобто ці двері такі красиві з візерунком, вони в нас просто були розбиті. Прийшлось це все діставати, прибирати і вже закривати якоюсь чи фанерою, чи шматком якихось меблів, Д С П, щось таке вже закрили. І потім вже проклеїли просто такими панельками, а з цього боку зробили вже дзеркало. Це теж таке акрилове дзеркало, яке просто вже приклеїли і решту заклеїли ось такими панельками. Тобто з другої спроби в нас, в принципі, все вийшло. Тому що спершу тут теж було дзеркало, і воно теж розбилося. Але добре, що це акрил, тобто воно так лише зламалося, і ми все замінили на нове. От така історія в нас вийшла з нашим маленьким ванною, туалетом, такою кімнатою. Усього два квадратних метри на хуторі в хаті, але все можливо, можливо це зробити своїми руками. До речі, на підлозі у нас просто лінолеум, тому що якихось там інших варіантів не було. <laughs> От. Ну, в принципі, все. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте, подобається вам, не подобається. Тільки не треба мені писати, що тут десь брудно, я сама в курсі, що тут буває брудно. <laughs> От, звертайте увагу більш на прекрасне, на якісь ідеї, моменти, напишіть, що було корисне. Я обов'язково почитаю, мені буде дуже приємно, якщо ви надихнетесь і зробите в себе щось, мабуть, схоже, мабуть, не схоже, але щось зробите своїми руками. Усім па-па!